Змагання з карате відбулися в цю суботу у Сумах. На трьох сумських татамі змагалися спортсмени з Сум, Кролевця, Глухова, Путивля, Шостки та Ніжина. Вадим Коломієць, голова обласної федерації карате «Вадо-Кай», говорить, на турнір приїхали 250 спортсменів.
Чемпіонат області вважається одним із основних турнірів в області, так як всі з'їжджаються, показує якість, рейтинг спортсменів. Ну і всі стараються, тут дуже висока конкуренція.
Сумський «Вадо-Кай», «Прогрес» та «Чемпіон», «Самурай», «Шостка Глухів» та «Додзьо», «Кролевець Глухів Путивль» представили на турнірі своїх бійців.
У нас мета завжди одна на чемпіонаті області – це попадати в призи, бути у трійці найсильніших.
Дуже б хотілося, щоб ми взяли перше загальне місце серед клубів. Ну, це було б дуже гарно.
Сумська область у повному складі, у своєму найкращому складі, тому рівень спортсменів досить непоганий.
На турнір завітав і спортсмен з Ніжина Артур Сорокін. З ним приїхав його батько.
Я батько, не тренер. Вірні, батько-тренер. І наша мета – якнайбільше змагань для досвіду. І ми намагаємося не пропускати жодного.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени від 6 років, найстарша категорія 18+. За ними вболівали їх батьки.
Щоб маму захищати, щоб розвиватися фізично, щоб якісно проводити свій досуг.
По-перше, це фізична активність. По-друге, це для нього, мабуть, як спосіб медитації, я не знаю. По-третє, самостверджується. По-четверте, це велика тут сім'я. От вони дружать, вони займаються і прогресують.
Протягом змагального дня 250 спортсменів, юнаків та дівчат у восьми вікових категоріях розіграли 76 комплектів медалей у ката, куміте та фантом-куміте. Перше командне місце посів клуб «Прогрес» – 33 золотих, 28 срібних та 36 бронзових медалей. Друге місце виборов клуб «Вадо-Кай» – 15 золотих, 18 срібних та 28 бронзових. Як і говорив до цього тренер клубу «Самурай» Ігор Кучер, третє командне місце посів клуб «Самурай» – 7 золотих, 6 срібних та 8 бронзових нагород. Срібну медаль у місто Ніжин везе єдиний представник Несумської області Артур Сорокін з клубу «Тризуб». Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.